Вітаю, друзі! Нумо, хто зі мною? Назвіть, як вас звати? А де ви взяли своє ім'я? Вас назвали ваші батьки? А я знаю, у вас ще й прізвище є. А де ви його взяли? Батьки вам прізвище дали? А де вони його взяли? Їм дали бабусі і дідусі? А вони де його взяли? Їм дали їх батьки? І ваш весь рід носить таке чудове прізвище? Ваша родина, рід має не тільки прізвище, а й таке чудове дерево. А називається, друзі, воно дерево роду або родинне дерево. І є в кожній сім'ї, в кожній родині своє. Подивіться на нього. Воно могутнє, кремезне. Означає міцне. І у нього пишна крона, листя, могутній стовбур і дуже-дуже міцне коріння. Чи скажете ви мені, де б ви знайшли місце на цьому дереві вашого роду для себе, для діток? Так, діти – це молоді гілочки, молоді листочки на верхівці дерева. Тонке гілля – це ваша матуся і татусь. Товсті гілки – це ваші дідусі і бабусі. Ну а міцне коріння під землею – то ваші предки, які жили на цій землі 100, а може і 200 років тому назад. Вони тримали весь ваш рід. Спробуйте за іменами назвати всіх членів вашої сім'ї, вашої родини і розкажіть про них. А ще розкажіть, що об'єднує вашу родину, яка вона. А ми з вами прямуємо в гості. Зараз, друзі, ми в гостях у дівчинки Ганусі. Вона дуже хоче розповісти про свою родину і зробити дерево роду. У неї є дідусь Микола та бабуся Марина, дідусь Євгеній та бабуся Меланія. Вона їх розмістила на найтовстіших гілках, тому що вони в родині найстарші. У Ганусі є чудові батьки – татусь Олексій і матуся Надія. Вона розмістила їх на тонких гілках.
Себе з братом Назарієм і Дмитриком вона розмістила на вершині дерева, на листі. Вони наймолодші члени родини і роду. У моєї бабусі Марини і дідуся Миколи є син Роман. Це мій дядько. Я його розміщу біля матусі. Це мамин брат. А у дідуся Євгенія і бабусі Меланії є донька Оксана. Це моя тітонька. Вони також наш рід. Я її розміщу біля татуся. Це його сестра. Друзі, спробуйте і ви, як Гануся, зробити родинне дерево, дерево свого роду. І передавайте його з традиціями від поколінь до поколінь. Друзі, назвіть, хто в вашій сім'ї є дошкільником, школярем, студентом, юнаком. Назвіть професії дорослих членів сім'ї. Родина, рід. Які слова святі! Вони потрібні кожному в житті. Бо всі ми з вами гілочки на дереві, що вже стоїть віки. Це дерево – наш славний родовід. Це батько, мати, прадід твій і дід. Цими днями весь світ святкує День сім'ї. А ми в Україні ще й святкуємо День матері. Бережіть свій рід, свою родину, свою сім'ю, допомагайте один одному. Бережіть традиції роду і передавайте з покоління в покоління. А наше заняття закінчено. Я бажаю вам успіхів і гараздів. До нових зустрічей!